Тут вже не капіталізується нерухомість, бо вона вже достатньо класно виросла. В двадцять першому році тут можна було купити однокімнатну квартиру сімдесят п'ять квадратних метрів десь за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Зараз це п'ятсот.
Вдвічі, да?
Майже вдвічі. Off-plan вже продається по п'ятсот теж. Тобто, що ти на вторинці купляєш, що ти на офплані, однаково. Все це буде підсвічуватися, це все буде, ну ти розумієш, отут буде цей магніт, там Бурдж-Халіфа, це новий центр, там старий центр. На сьогоднішній день ми маємо основних два магніта. Це е, Бурдж-Халіфа і все, що рядом, Даунтаун і Бізнес Бей. Інший центр притягнення – це Перша Пальма і Марина. Тепер їх буде чотири з половиною. Ще додається сюди Крік Харбор з Крік Тауером, додається друга пальма, яка вже будується заново. І для довгострокових інвестицій, до речі, воно дуже класно підходить, оскільки туди вход десь з п'яти мільйонів доларів, але це дуже довгострокова інвестиція, де ти можеш зробити по ітогу ікси.